Вітаю! Сьогоднішній ролик буде корисний тим людям, які хочуть встановити в своїй квартирі індивідуальний газовий котел. Трохи передісторії. Масовий перехід з централізованого на індивідуальне газове опалення відбувся всередині 2000-х. Тодішнє законодавство дозволяло мало не усім бажаючим відмовитись від централізованого та облаштувати автономне опалення в квартирі. Однак така практика мала свої негативні наслідки. Основні – це розбалансування централізованої системи, перенавантаження існуючої газової мережі та підвищення кількості аварійних ситуацій. На сьогодні чинне законодавство значно посилило вимоги до мешканців багатоповерхівок, які хочуть встановити автономне газове опалення. Наразі це можливо, якщо ваш населений пункт, район, вулиця чи будинок офіційно не під'єднані до централізованого опалення. Наприклад, на сьогодні вся Закарпатська та деякі містечка інших областей України офіційно відмовились від централізованого теплопостачання. Якщо